Так, ви, ви провожатая, да?
Да, ну через місяць я вас визиватиму за мною.
А що через місяць не картошку викопати?
Ка- Картошку ще не викопали.
От молодець. Класика.
Хорошо.
Класика. А ви картошку викопали, я так понимаю, да? Не викопали? Чи ви не садили?
Ні, не викопали. Садили трохи, небагато, ну, боїмося оставатися.
Все правильно.
Поки ще можна.
Поїхали. Поїхали зараз ми в селі Садовод і виконуємо евакуацію. Каже, ми вас трошки пізніше визовемо. От, а ка- это, а капуста?
Ні, не садили, на що вона нужна?
Не садив.
Її заїдає черви.
Черви завідають. Все понятно. Картошку, да. Та, так, що там багато речей? Давайте, давайте візьму.
Ось.
Давайте це. Це всі речі?
Да, я це ще.
Отлично, отлично, да.
І все.